Хочу представити це організатори цього благодійного за- е, заходу і будемо показувати, розказувати, представ- представимо їх.
Е, Так, мене звуть Євген, і сьогодні ми влаштуємо це мероприятие для діточок, е, майстер-клас з випічки е, печива, яке теж буде відправлено е, туди нашим хлопцям на З С У. В першу чергу, звичайно, ми це все робимо, щоб показати дітям, що ми раді їх бачити в нашому місті, тому що насправді ми не знаємо, там, як у діточок зараз з домівлею, як у них з батьками, можливо, у них хтось вже е, від цього всього жахливого дійства в нашій країні постраждав. Тому е, в першу чергу, звичайно, ми хотіли показати, що ми дітям раді. І якось підняти їм настрій, якось е, чому, чомусь навчити, постаратися і викликати, звичайно, посмішку. Е, І їх батькам, я н- сподіваюся, це теж буде приємно, і, і нам. Тому все для дітей. Я також дуже хочу подякувати благодійному фонду «Планета», без якого б, без помочі якого б цього всього е, не сталося б сьогодні, тому що вони дуже допомогли нам з, в першу чергу, з дітьми, е, і допомогли всім нам сьогодні тут зібратися.
Ламай. Отак. Бери ще трошки. Отак. І роби комочок. Бери тісто. Комочок роби. Роби шарик, як ти робиш сніжку. Пахнет, конечно. Ти ж будеш його потім кушати. Бери ще трошки. Так, в кого ще немає тіста? Держи. Давай, ламай тісто. Ні, це дуже мало. У нас должно бути тісто. Кулька. Бери. А ти зможеш? Ти зможеш? Ти в мене доросла, красива дівчинка. Держи. Макаємо ручки в муку. Макаємо ручки в муку, кого прилипає. Настюша, чим ти любиш займатися? Ага, добре. Ручки в борошно, ручки в борошно, ручки в борошно, ручки в борошно. Що ми робимо тепер? Ложимо, ложимо кулечку, дивись. І ми з тобою працюємо качалочкою, да? Як у бабусі, да? Так.
Дивись, ми з тобою всі борошно, дивіться, як ми робимо, всі борошно. Тоже? Умнічка, Боже, які ви...
А моя бабушка делала хлеб из качалки.
Да? Боже, які ви молодці. Так ви це все знаєте. Ви кажете...
А я делала еще сама блинчики.
Дивись, дивіться, що в нас вийшло. Бачите? Тепер що ми з тобою робимо? Ми беремо, беремо формочку, бери формочку.
Я хочу великий. И перекладывать?
Так. В нас є перше печиво. У нас є перше печиво. Дівчатка перші були. Хто в нас слідуючий? Давай.
А можно еще маленькую?
Ти теж можеш? Давай. А ти можеш?
Да.
Да? На, катай. Ой, дівчатки, які ви молодці. Я вареники не вмію робити.
А я блинчики делала.
Держи. Зараз у нас воно буде качалочка, бо ви вже тут і засумували в мене. От. Умніця, Боже, яка ти молодець. Бери паси, Боже, яка ти молодець, я в шоці. Ми його будемо...
Я пока не сделала еще как.
Нічого, нічого, ми будемо запікати.
Пожалуйста. Я можно?
Молодець, роби великі, роби, роби великі. Вообще. Ну, ти, да, ти молодець, зараз я піду візьму. Ось є інша тарілочка. Угу.
Куда ми в рот беремо? Давай будемо мити. Не надо. Ти що? Я хочу тобі сказати, що я знаєш, як тобою горжусь? А що брати? А, ну так це ж буде круче, глянь. Макай.
Це або клас нашої або що це таке?
Роби стільки, скільки зробиш.
Дякую. Це ти сама робила? Зараз будемо пробувати.
Зараз цей дядя попробує смачне.
Да. Дегустація печенья. Чого ти смієшся? А ну на.
Ну що?
М-м-м. Дуже смачне, молодець.
Дякуємо тобі.
На.
Не хочу їж.
М-м-м. М-м-м.
Ну, я теж спробую. Дітки старалися.
М-м, ти що?
М.
Очень вкусно.
Угу. Клас.
Да, да, желтый. Он совсем не пишет. А у кого черный? Вот это вот. Я знаю, только он не
Я не уверена, что правильно. У меня там украинский все.
А вы знаете, мне тоже.
Всі на
Ну що, сподобався тобі захід?
Главное, что детям понравилось. Детям понравилось, родителям детей так, также понравилось. Сейчас им не до этого, понятно, что
Але,
другие, другие проблемы, куда водить ребенка, это не мирное, не мирное время. Проблема у них жилье, проблема работа, проблема еда. А вот благотворительные такие организации помогают досуг детям провести все-таки. Кто находится в Кропивницком, переселенцы с детьми, будут продолжаться такие заходы. Так что информация вся на планете, в Телеграме.
ну, а також підписуйтесь на наш канал в Ютубі.
У нас тоже много информации по этому поводу.
Ми показуємо, тому що ми в цьому приймаємо участь, так склалося.
Какие будут. Интересные, приводите детей.
Все, все, що, да, все, що буде, ми будемо обов'язково показувати, перед тим нагадувати, ну, по можливості.
На сегодня все. Подпишитесь на канал, поддержка, лайк, комментарий.
Тримаємося всі разом. Всім пока.
Реквизиты все в описании к видео, кто может пом- помочь денежно. Также все реквизиты, официальная организация, волонтерская, без всяких вопросов. Всем удачи, мира, до следующих видео.
Пока.